Привіт, друзі! Сьогодні я потрапив у Пекінській демонстраційній зоні автономного водіння піського рівня та й представлені самі передові в світі безпілотній технології без зайвих слів, друзі. Давайте разом спробуємо безпілотні автомобілі. Давайте. Коли я підійшов до безпілотного автобуса, то побачив, що в не так багато місць, але він дуже зручний. Пасажири можуть спостерігати за обстановкою через екран. Зараз в деяких районах пекіна люди почали їздити на роботу на безплодних автобусах. Ви не уявляєте, друзі, тут також є безпілотні таксі, але це всі безбрудні таксі це, це на станції експерименту і це не всі наведені в експлуатації. Дивіться. Круто. Давай да! I taxi I see, hello. hello. Where are you from? I'm from Poland, from Warsaw. Uh -huh. hello, hello, and you? <laughs> I'm Chinese. I <laughs> see. Okay. are you feeling here today? Ah, uh, I'm so excited. Really, this is incredible situation with our driver. Безпілотна технологія в даний час стаються все більше і більше тосконаліними. Безпілотні автобуси, безпілотні такси і безпілотні машини для прибирання доріг дозволили нам побачити майбутнє тенденції розвитку автомобілів. Я вірю, що в майбутньому наше життя обов'язково стане простішим, щасливішим завдяки розвитку науки і техніки.